Ну, зараз так. Чому? Она у меня всегда с двери.
Це був страх, це був дуже великий страх, тому що ти в цей момент не знаєш, що тобі першим ділом робити, чи, чи ну, рятувати себе, свою дитину, чи бігти допомагати людям, тому що дуже багато людей, які кричали і потребували допомоги.
Она стоит.
Тоді я ее вывернула и покрутила.
Ну, вывернула, да. А дом красивый, да?
Ну, нарядно.